В ефірі новини на часі про головні події дня розкажу просто зараз. 17-річний хлопець отримав поранення внаслідок ворожої атаки ФПВ-дроном по селу Верхня Тарса Пологівського району. Наразі медики надають йому допомогу. У Степногірську Росіяни влучили в дев'ятиповерховий будинок. Загорілися квартири з 2-го по 6-й поверх вогнеборці. Врятували жінку та ліквідували пожежу. В селі Малокатеринівка Запорізького району горіли фронтон та дах житлового будинку. за іншою адресою покрівля та горища також внаслідок нічного росі... Сійського обстрілу в будівлі пожежно-рятувальної частини пошкоджені вікна, двері, внутрішнє оздоблення та пожежна автоцистерна. Загалом впродовж доби росіяни завдали 306 ударів по 15 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 15 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Ворог здійснив вісім авіаційних обстрілів по Степногірську, Кам'янському, Лобковому, Залізничному, Новоандріївці та Малинівці. П'ять обстрілів з РСЗВ накрили Юрківку, Кам'янське, малу токмачку. 154 артудари задано по території Кам'янського Лобкового Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмашки, Чарівного, Новодарівки та Роботиного. На Оріхівському напрямку окупаційні війська чотири рази штурмували позиції сил оборони в районах населених пунктів Малі Щербаке, степове та в напрямку Новоандріївки. Разом з тим, дрони головного управління розвідки продовжують знищувати ворожі БПЛА під час чергового виліту. Росіяни втратили вороже дрон засідку. Одна людина загинула та двоє поранених внаслідок російського обстрілу. Сумщина пізно ввечері ворог атакував одне з сіл Миколаївської громади касетними боєприпасами. Внаслідок цього загорілися чотири господарські будівлі. Вночі серії ударів зазнали і суми ворожі безпілотники. Поцілили в нежитлове приміщення. Частково зруйнували покрівлю. Виникло загоряння. Також російська авіація вдарила по житловому сектору, пошкоджено багатоквартирних будинок та автомобілі. Зранку ворог знову атакував суми з авіації. Приблизно о п'ятій ранку є прильот по приватному будинку. На місці о дев'ятій ранку буде розгорнутий штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Також будуть благодійні фонди. Вони будуть забувати вікна фанеру. Також ми бачимо, що зруйновані дахи. Не припиняли окупанти гатити по Куп'янську. Ввечері ФАБ 250 влучив влучав по житловому кварталу. Пошкоджено щонайменше 20 домоволодінь та господарські приміщення. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали п'ять населених пунктів Харківської області. Внаслідок обслів у місті Куп'янськ постраждав 67-річний чоловік. У селі Мирне Кіндрашівської громади постраждали 63-річний чоловік і 83-річна жінка. Протягом доби на Херсонщині через ворожі обстріли поранено саме людей. Двоє з них діти. Пошкоджено два багатоквартирні, два приватних будинки, заклад охорони здоров'я та інші об'єкти. Близько восьмої ранку в Херсоні Росіяни атакували з дрона працівників одного з міських комунальних підприємств. У корабельному районі окупанти скинули вибухівку з дрона на автомобіль, в якому бригада нашого КП парки Херсона вирушала на ліквідацію наслідків обстрілів. Працівники мали закривати ОСБ плитами вибиті вікна. Потерпілі жінки 44 та 61 років, і чоловіки 67, 43, 49 та 58 років. У всіх мінновибухові травми і контузії. Нині вони у лікарні. З погашення поштової марки сіль землі до дня піхоти відбулося в Запорізькому краєзнавчому музеї. На малюнку художника Андрія Єрмоленка наші піхотинці, які йдуть в бій проти російських загарбників, наклад марки Сіль землі 150 тисяч примірників. А 8 гривень з номіналу йде на гуманітарну місію з реконструкції облич поранених бійців. Хочу передати слова вдячності. Видатному нашому художнику Андрію Єрмоленко, який виступив дизайнером, ініціатором, як я розумію, цього цієї марки, цього проекту, тим паче, що в нього така не перша вже марка зроблена. Також хочу подякувати керівництву і колективу Укрпошти яка займається цим благодійним цією благодійною справою, тому що певний донат з кожної проданої марки буде йти на лікування наших побратимів. Ну і звісно, ще раз побажати всім скорішої перемоги, скоріше досягнення миру на нашій землі. Це шана, це єдине, що ми можемо зробити на даний момент, для того, щоб виявити свою повагу до тих людей, які перші стикаються з ворогом, які перші стикаються щоденно з атаками ворога, які перші заходять на деокуповану територію, які звільняють наші землі. У спецпогашенні Марки взяли участь військовослужбовці та представники обласної влади. Це саме ті герої, які кожного дня під постійними обстрілами ворожої артилерії, ФПВ-дронів захищають нашу землю. Це справжні козаки. Запоріжжя, козацький край, і козаки славились завжди нестандартним мисленням та веденням бою. Піхота сьогодні показує неймовірні. Досягнення завдяки поєднанню сильного духу та новітніх технологій. Навчитись кроїти та шити запоріжці та вимушені переселенці можуть у потрібному хабі в міській бібліотеці, що в заводському район районі. Програма складається з шести інтенсивних курсів. Наразі в майстерні шиття завершила навчання перша група учениць. Як вони шили вироби для військових та набували нових корисних навичок у сюжеті Ірини Чернової. Олена з Маріуполя почала шити через необхідність. Її чоловік військовий, коли приходить у відпустку, треба приводити до ладу купу одягу. Тож Олена вирішила навчитися шити та власноруч створити для чоловіка стільки футболок, або він міг їх міняти за першої потреби. В тому стані, в якому зараз знаходжусь я, да, як ВПО, як ну переселенець, да, то мені це дуже дуже важливо, тому що я сподіваюся, може це надалі дасть мені якийсь такий крок наперед, щоб, може. Щось змінити в своєму житті. У вас вже народжується якийсь бізнес-план, пов'язаний з життям? А, ну, Можна сказати, що трішечки народжується, але поки я тільки вчусь, це мої перші такі гарненькі вироби. Да? А, ну, Це а, на кухню прихваточки, да? це в мене така косметичка. Ну, така. Тому я дуже вдячна нашій е, вчительці, яка все розповідає, все показує, все нам отак от викладає. І це дуже круто і гарно, коли ти розумієш, що ти робиш, і це знаєте такий вау. Антоніна приїхала до Запоріжжя з Бердянського району, навчається на другому курсі математичного факультету одного з міських вишів, але каже, що мріє про більш творчу професію. Навчитися шити хотіла давно. Тому, коли побачила афішу в інстаграмі, вирішила, треба діяти. Шити я майже з нуля вчуся. Для мене це взагалі нове, але дуже цікаве. Ми тут почали робити. З першого заняття подушки для сідушки для воєнних. Теж майже з нуля, майже без навичок, але нам все показали, розказали. Ми вчимося працювати з різними матеріалами, це вже дуже корисно різними способами і методами. Особисто я пошила вже дві прихватки на кухню, косметичку з джинсів, це як айпсайклінг майже був. тому так. І зараз ось роблю фартушок. Майстерня шиття у потрібному хабі цивільний доступ до обладнання, можливість створювати власні вироби та спільне пошиття необхідного для наших захисників, учениці, вимушені переселенки та жінки, які виїжджали, але повернулися до Запоріжжя. Майстерню шиття відкрили в проєкті. Є містечко Потрібний хаб. Це грантовий проєкт від немецького фонду ЄС. За час навчання кожна з учасниць першої групи проєкту пошила один килимок подушку для сидіння для наших військових, а також різні. Вироби для власного вжитку. Місія шведської майстерні допомогти жінкам адаптуватися до життя у новому місті, знайти застосування своїм вмінням та навичкам. Для них проводились курси по пошиву, для того, щоб вони, по-перше, навчилися е, ттям як ще одної е, такої. Роботи да, професії, яку можна панувати і за яку можна отримувати кошти. І друге це така активність, яка допомагає соціально розвантажитись, тому що сюди приходили люди, які хотіли допомогти нашим військовим, нашим волонтерам на лінії фронту, але не мали такої можливості. Перший курс інтенсиву закінчили 15 учениць. Всього таких груп, згідно з умовами гранту, буде шість. Наразі триває набір. На другий потік, який розпочне навчання з 1 серпня, Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал МТМ. Транснаціональний канал контрабанди в Україну прекурсорів для виготовлення важких психотропів викрили СБУ та правоохоронця з Польщі. В результаті спецоперації в нашій та сусідній державах затримали 10 учасників міжнародного наркоугрупування. Вони переправляли до Запоріжжя оптові партії псевдоефадрину в коробка з дитячим харчуванням. Щомісячний прибуток групи перевищував 100 тисяч доларів США. організаторами нарко. Трафіку виявилось двоє братів із Запоріжжя. Один з них на початку 2022 року виїхав до Євросоюзу, де сформував закордонне крилоугрупування. Інший брат залишився в Запоріжжі, щоб координувати імпорт заборонених речовин та їхній продаж в різних регіонах держави. Щомісяця до України незаконно надходило близько 50 тисяч таблеток лікарських препаратів, що містять у складі псевдоефедрин, середня вага яких становила близько 5 кілограм. Для переправлення товару його переховували в банках з кормом для тварин та коробках з дитячим харчуванням. Після отримання контрабанди фігуранти збували частину товару через мережу дилерів. Також прекурсори залишали у нарколабораторії на Дніпропетровщині, де з них виготовляли амфетамін. фігурантів затримали на території Євросоюзу ще чотирьох разом із організатором угрупування в Запоріжжі та Кривому Розі. Зломисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Вознесенівському районі косять траву. Це сезонні роботи, їх проводять зазвичай з травня до кінця вересня. Частота залежить від погодних умов. Цього року вперше траву покосила ще в квітні, кажуть в Запоріжжям сервісі. Прибрали майже всю закріплену територію, а зараз за заявками мешканців прилеглих будинків починають другий захід. Адже доволі прохолодна весна з частими дощами сприяла росту рослин. Наразі комунальники працюють на вулиці Патріотичній, кажуть іноді. Водія виконувати роботу швидко заважає сміття на газонах. Да, попадається. Так, скло трапляється. Багато кидають наші люди сміття всяке. Площа території, де Запоріжжя Ремсервіс косить траву понад 70 гектарів. Наразі дві третини робіт вже виконані. Окрім закріплених прибудинкових ділянок, покосили рослинність на території модульного містечка для внутрішньопереміщених осіб південне, а також дитячого будинку сімейного типу у Дніпровському районі. На цьому кварталі ведеться покіс трави косарями. На іншому кварталі у нас працює трактор, теж проводимо покіс трав об'єм. Ну, тут е, е, около трьох тисяч метрів квадратних п'ять е, будинків. Спочатку ми в квітні починали і от бачите, в травні вона вже виросла. Взагалі, у нас по плану, якщо по розрахунку, ми можемо косити п'ять разів на рік, ну п'ять разів на сезон. 35 років тому Запорізька школа номер 6 стала гімназією і відкрила нову сторінку своєї історії. Протягом цього часу заклад не лише виховав покоління талановитих випускників, а й став зірцем сучасного світу. Сьогодні у гімназії навчаються понад 700 дітей. Тут не просто здобувають знання, а ще й створюють проєкти, досліджують, стають переможцями національних та міжнародних конкурсів. В гімназії також реалізують волонтерські ініціативи та допомагання. Авіть, військовим моя гімназія вона дуже активно і на міському рівні, і взагалі на громадському Ми багато допомагаємо військових і волонтерам. Ну і цей захід це дуже великий для нас і важливий Насправді зараз от 150 учнів, котрі тут будуть, це все переможці обласних етапів олімпіад, всеукраїнських навіть роботи дослідницькіман. Тобто, ну в нашій гімназії дійсно дуже велика кількість. Учні, які справді можуть похвалитися своїми знаннями і дослідницькими роботами, хочу побажати своїй школі розвитку, процвітання. Ну і найголовніше це, щоб ми нарешті з укриття перемістилися в нашу рідну школу і продовжили там навчатися. Урочистий захід з нагоди створення гімназії зібрав понад 150 учнів та їхніх батьків, вчителів і почесних гостей. Багатьох гімназистів відзначили грамотами за різноманітні досягнення. Також нагородили переможці в конференції Твої можливості людину в різних номінаціях. Відзнаки отримали і вчителі, які створюють умови для успіху своїх учнів, та батьки, які підтримують їх на цьому шляху. А вже з 1 вересня гімназія стане запорізьким академічним ліцеєм. 35 років гімназія розвивалася, зростала, розправляла крила, випустила у світ безліч талановитих учнів, які сьогодні прославляють нашу школу. І це наша гордість, це наша особливість. Сьогодні гімназія це сучасний заклад освіти, безумовно. Нам є чим пишатися. У нас дуже багато перемог і досягнень. У нас кожна дитина творчо обдарована. І кожна дитина знаходить свій сенс і шлях у житті. Сьогодні ми не просто святкуємо 35 років Запорізької гімназії номер 6 Сьогодні ми визнаємо вашу неймовірну силу, силу вчителів, які щодня відкривають дітям світ, силу батьків. Які вірять у своїх дітей, силу учнів, які, попри всі складнощі, продовжують здобувати знання і мріяти про своє майбутнє. Ми вас дуже любимо і дуже пишаємось вами і безумовно підтримуємо і будемо робити це і надалі. Зі святом! Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат. Бот на цьому в мене все до зустрічі на телеканалі МТМ.